Знаю, хто він там по званню теж вбитий. Ну хтось, я не знаю, якесь там він званню теж. Не знаю, чи він командир, чи він хто.
Тому що наших дітей відправля... планують відправити на схід, а наші діти не готові для того, щоб їхати туди на схід. Вони е, десять днів тільки воюють.
Нормальну дитину зараз привезли гріб. Що їй робити? Скажіть, як жити нам на цім світі?
Ну, то діло в тім, що звідти тікають сюди, а наших посилають туди.
Так, і вони тікають тридцятирічні, сорокарічні, вони тікають сюди, показували.
Так.
Бо того, що я почула по телевізору, по п'ятому каналі, бо я весь час, я лише на п'ятому каналі, у мене телевізор. Я почула, що побили хлопців з його роти. Десять чоловік побили. Він мені, і він мені рано я дзвоню, він перезвонив мені, каже: мама, у нас все добре, у нас все спокійно, лягаю віддихати. А я вже потім дзвоню, кажу: Колюшка, що ж ти мені нічого не кажеш? Мамо, та не може це бути, я не знаю. Вже кажу, та ж не кажи, бо ж я вже чула. Та він каже, да, з моєї роти, мам, я не поїду додому. Ви їдьте додому, бо того, що це нічого вам не дасть. Я не поїду додому, того, що побили десять хлопців. Ми ж, каже, разом з ними їли, а їх вже нема.
Мы не знаем, что нам делать. Но на восток детей своих не пустим. Пусть воюют те, кто это все устроил, или дети тех, кто это устроил. Почему наши дети должны э, за них погибать? За что?
Такой парень добрый. И говорят так, что Бог забирает самых лучших. Это один из действительно, э, который очень хороший парень. Он не обидит никого, он не готов стрелять в человека, поймите. Что я могу идти. Я подполковник милиции. Я был старшим группы захвата не один год. Потому что есть офицеры, которые могут идти стрелять, готовы стрелять. А этот не готовый парень. И его заставляют. Знаете, я не знаю, к кому идти. Я готов идти и э, сам сесть в этот танк и поехать их и освобождать. Потому что они как пленники.
Когда их забирали в этот батальон территориальной обороны, их никто ни о чем не спрашивал.
Не спрашивал, не рассказывал.
Просто издали приказ и заставили прийти. Никто ничего не подписывал. Они не проходили никакого медобследования. Они не давали присягу.
Да, да.
Он никогда в жизни не служил.
Он там сто.
двести пятьдесят человек.
Но он не отказался рабо- служить на территории Черновицкой области.
Да. Мы просто требуем, пусть вернут их, пожалуйста, в трехсотый полк. Если